Цей рік для Товариства Червоного Хреста України ювілейний. Організація відзначає 105-ту річницю. В Олександрії робота товариства розпочалась у 1958 році з курсів навчання медсестер. Останні 3 роки – це час випробувань, тривог та допомоги, адже Товариство Червоного Хреста є найбільшою гуманітарною організацією.
Починаючи з 2020 року, товариство спіткало, як і все суспільство, це ковід. І боротьба з ним дала знать про те, що товариство не може стояти осторонь і працювати окремо від суспільства. Тому, мабуть, це було поштовхом до поновлення рядів волонтерів, які на сьогоднішній день є рушійною силою, підтримкою самої організації в цілому.
Зараз міський осередок активно працює за програмою «Браво». Це дало можливість залучити 10 додаткових волонтерів для роботи по різним напрямкам.
При підтримці програми «Браво» виграла міні-грант, що дало нам можливість на зимовий період забезпечити наш центр первинної медико-соціальної допомоги. Керівником ще був Дячук Сергій Степанович. На його клопотання звернення ми придбали на 49 тисяч 942 гривні дві пральних машини і три бойлера. Ми передали це все в галузь медицини. Ми розуміємо, що ми очікували дуже таку холодну зиму для того, щоб полегшити працювати нашим медичним працівникам. Така була прийнята допомога, передати таку допомогу на підтримку наших медичних працівників.
З початку повномасштабного вторгнення товариство першими розпочало навчання населення з першої медичної допомоги.
Через наш курс за березень місяць на базі бібліотек міста, організації міської пройшло майже 1112 чоловік, які отримали знання з першої допомоги, що дало можливість людям на початку не злякатися, а мати якісь навики по наданню цієї допомоги. Починаючи з квітня місяця, товариство почало відпрацьовувати напрямки з надання допомоги ВПО. Ми почали свій, як то кажуть, шлях з допомоги продуктами харчування. Це були кошти з власних джерел, за власні рахунки. Ми тоді перші 220 продуктових наборів отримали, закупили і видали першим, як ми кажемо, людям, які приїхали до нашої Олександрійщини.
Сьогодні Товариство Червоного Хреста України активно працює завдяки підтримці волонтерів та міжнародних партнерів. Основними у Кіровоградській області є Данія та Швейцарія.
Це будівництво, підтримка і перебудова, оснащення пунктів проживання Переселенців. Вони перебудовують будівлі, які пристосовують під це, роблять ремонти, вікна заміна, двері, покрівлю, санузли вони міняють. Це напрямок Швейцарського Червоного Хреста, але вони також ж придбали і речі для лікарень, і для цих пунктів розміщених людей проживання. Це були ковдри, кроваті, тумбочки, пральні машинки, холодильники. Це за напрямком Швейцарського Червоного Хреста.
З початку війни і до кінця 2022 року Червоний Хрест допоміг більш як 7 тисячам людей. Але серед потреб самої організації це відсутність власного транспорту та додаткового складського приміщення. Очільниця міського осередку Людмила Зіміна дякує усім, хто протягом тривалого часу підтримує організацію, адже усі ми разом робимо добру справу з вірою у перемогу.